Кумасю, а куди це ви так поспішаєте?
Як це куди? На базар поторгувати вирішила.
А що у вас там?
Яблучка, помідорки.
Чого собі урожай?
Та як в інтернеті побачила хороший урожай, так і собі вирішила придбати. От і результат.
Фу, а чим це від вас так тхне?
Ой, та це мої нові духи, запах доярки називаються. В інтернеті по каталозі вибрала. Ексклюзив.
А де ж ви той інтернет у нас в селі знайшли?
Як це де? У сільській бібліотеці.
Може, і мені в ту сільську бібліотеку піти, а то ще десь в році дев'яносто першому останній раз була, з тих пір ще книжки не повернула.
А у мене уся інформація ось тут.
Ой, яке гарне дзеркальце.
Ні, це не дзеркальце, це диск, електронний носій інформації.
А пш!
Не підходь близько, а то ще вірусу занесеш. У мене тута усі українські письменники, уся збірка.
На цьому маленькому диску.
Так.
Оце так техніка пішла.
Так, записуй мою електронну почту. Записуй. W, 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 Параска, собака, точка.
А ти оце ображатися не будеш, якщо я тебе собакою називатиму?
Та ти що? Це в інтернеті так електронну почту записують. А я собі в інтернеті чоловіка знайшла.
А це вже як?
А так, заходиш на сайт знайомств, записуєш, якого би ти собі хотіла чоловіка, і тобі на екран вибиває фотографії, і вибираєш.
А ну напиши. Ну пиши, що був поважного віку.
Так.
Ну десь під шістдесяти, але стрункий, солідний, ну якийсь начальничок. Щоб е, по господарству впорався, ну не ледачий був, щоб мав трактора і машину.
Так, хто тут у нас є такий? О, є. Один лиш під твої параметри підходить. Ігор називається. Ігор Михайлович Розводовський.
А що? А що? Мені підходить, дивись, як мило посміхається.
Та ти що?
Стара, це ж наш сільський голова, він одружений. А те, що роботящий, то це так. І удома справляється, і у громаді, то самісінька правда.